Що стосується футболу особливо. А у нас був після «Динамо Київ» був наступний клуб, і там був тренер, який відверто принижував дітей, який їх обзивав при батьках. Він говорив, що діти повний нуль. Уявіть собі, восьмирічній, дев'ятирічній дитині дорослий мужик говорить, що він повний нуль, ти ніхто. Він на нього кричить, таким чином самостверджуючись. І батьки, які стояли, батьки цих дітей, вони просто стояли, запхавши язики в дупу, і вважали, що це правильно, що на їхніх дітей кричать, що їхніх дітей принижують. А діти отримували в цей час моральні травми. І це не була мотивація. Так було 2 роки. І це, напевно, була, ще раз повторюся, це була одна з найвеликих, найбільших моїх помилок у вихованні Влада. Ми з ним про це говорили. І неодноразово.
Ти вибачався.
Так, я вибачався перед ним, і я не бачу ніякої проблеми вибачитися перед дитиною, якщо ти розумієш, що ти був неправий.
Але я скажу за себе, а напевно, ніколи не тримав за це як образу на тебе, там, може, на маму. Хоча я не питаю, що, ну, за що я там тоді міг на маму ображатися.
Угу.
Ну, мені, типу, нормально.
Я розумію, що я не так підтримав, як тобі це тоді було потрібно.
Ну, тут так.
Я взагалі тоді не підтримував. Я усвідомив це лише після твоїх 11 років, вже після нашого розлучення з мамою. А до цього все ж таки це було ось це бажання виростити чемпіона.